Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор, поряд Ілля і традиційний UNMATCHED. А, і цього разу ми вирішили зіграти таким дуже цікавим складом. Я все ж таки вирішив ще раз спробувати червону шапку. Щось мені хочеться все ж таки за неї якось виграти. А Ілля взяв мого одного з найулюбленіших героїв, це Дракула.
Точніше, ти запропонував.
Це Дракула. Боєць ближнього бою, тринадцять одиниць життя, допомагає сестриці, кожна з однією одиницею життя, це боєць ближнього бою, переміщення на два, і в нього є властивість, що на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бійцеві, суміжному з Дракулами. Якщо ви це зробили, візьміть одну карту. Тобто можна навіть у сестриці випити кров, але взяти карту, якщо дуже потрібно. Я буду грати за червону шапку. Куди ти тікаєш? Ось така червона шапка. Це боєць ближнього боя. В неї чотирнадцять одиниць здоров'я і допомагає мисливець з дев'ятьма одиницями здоров'я. Він боєць дальнього бою. Переміщення на два, так само як і у Дракули. І особливе вміння — застосуйте ефект на зіграні вами карти, якщо символ поряд з ефектом відповідає предмету у вашому кошику. На початку гри покладіть кошик червоної шапочки у ваш скид. Тобто в мене зараз є цей кошик і в мене є універсальний символ. Тобто в мене будь-які карти мої будуть вже з цією властивістю, якщо я їх зіграю. А далі треба буде комбінувати. Все, Ілля, ти готовий?
Да, п'ять карт.
Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такими картами ми будемо починати.
Ти будеш програвати?
Да, зараз.
Показую тільки підписникам.
Да, не підписники, не дивіться. Так, ну що, ти, ти в нас, а, ти в нас перший, перший гравець, тому ти ходиш.
Ага, тож давай-ка, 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 давай-ка.
Давай-ка.
Давай-ка. Маневр.
Угу.
Один, два, один, два, один, два, один, два.
Угу. Угу.
Ще один маневр.
Угу.
М-м- Один, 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 один. Ходи.
Угу. Навіть так, так? Е, навіть так, навіть так. Ну, добре, чом би і ні. А чом би і ні. Я роблю маневр.
А, отак і ось так. І в мене мисливець буде атакувати ось цю сестрицю.
Ти певен?
Е, так, я певен.
На сто відсотків?
Так.
Ну, прям на сто.
Угу.
Ну, ладно.
І це камені в животі.
А в мене каверза.
Але в тебе каверза, да, на жаль. На жаль, нічого не спрацювало. І я тут суперник скидає одну випадкову карту. Додайте значення поліпшення скинутої карти до значення цієї карти, але це не спрацювало.
А в мене маневр.
Тепер в мене в кошику ось цей значочок.
Ага. Один. М, Один, один. І це в мене перша дія, друга дія я буду. Шалена спокуса. Ну, це, напевно, було видно вже, але, але ну ладно.
Угу.
Один, два, і тобі два поранення. Чому?
Ну, давай.
Тому що?
Перемістіть будь-якого бійця, максимум дві комірки. Після цього завдайте одне поранення за кожну сестрицю, суміжну з переміщеним бійцем.
Ага.
Е, так, мені два поранення. Червона шапка отримала по шапці.
Це ж добре.
Червона шапка отримала по шапці. Е, добре, давайте так.
Ну, це...
Е, давайте так, давайте так. Щось я до Дракули дістатися не можу. Е, але м, червона шапка. Червона шапка буде атакувати цю сестрицю.
Ти певен.
Так.
Ну, бий.
Б'ю, і це які в тебе великі очі. Оскільки в мене є такий значочок, то ігноруйте значення карти суперника. Немає карти суперника, просто вбиваю.
Ага.
Так. Е- добре.
Друга дія.
Угу. Е, друга дія, червона шапка атакує цю сестрицю.
Бий.
І це, а що в моєму кошику? На чотири завдала поранення, і в мене тепер джокер. Все? Я походив?
Добре, маневр.
Угу.
У мене сім карт.
Угу.
Один, два.
Угу.
Один, два.
Угу.
Ще один маневр.
Це буде восьмий.
Хоча. А?
Це буде восьма карта, так?
Да, але я тут стояв.
Да? Угу.
Я хочу раз, два. А. Сюди ось сюди.
А ти тут? Ти ж оцім тут стояв?
Я оцим тут стояв.
Ти тут стояв. Я б до нього, я б до нього дострілив би тоді, тоді, мабуть.
Ні. А, да?
Раз, два, раз, два.
Угу. Угу.
Друга дія маневр.
Угу.
Ходи.
Скільки карт?
Ну, вісім.
Ну, так скинь одну.
Ну, ладно.
Угу. Е, Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Е, маневр. Угу. Е, маневр. Маневр. І буде, мабуть. Буде, мабуть, атака. А, стоп, це ж Дракула мене кусь буде робити.
Не буде.
Це Дракула мене кусь буде робити. Не дуже приємна історія. Не дуже приємна історія. Ну, в принципі, а чом би і ні? А чом би і ні?
Я кусатися люблю.
Ти кусатися любиш, да?
Ага.
Тоді я роблю ось такий. У хащах, у хащі перемістіть червону шапку максимум на три комірки, здобудьте одну дію. Раз, два. І здобуваю одну дію. І це дія маневр.
До мене може. Щоб побитися.
Ну, ніт. Ходи.
Маневр.
Угу.
Раз, два.
Угу.
Б'ю. Хоча ні, не та карта.
Б'єш. Не та карта.
Давай. Давай, давай, давай. Ну, ні. Не цією.
Добре. Дякую.
Давай, ні, не цією. Я не знаю, какой тобі.
Обирай.
Ну, давай цією.
Обирай.
Давай цією.
М-м, захищаюсь.
Ну, давай цією битися буду.
Угу. Добре, подоба звіра в моєму, а, щось є в моєму кошику. Угу.
Тобі зараз два летить.
Да.
Тобі зараз летить шість
Угу. Раз, два, три, чотири.
і сім.
Е, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять плюс шість – одинадцять, мінус чотири – сім.
Шість, сім, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А не міг ти е, трошки менше карту застосувати?
Ну, що ж ти хотів? Угу.
У мене дві карти.
Я зрозумів.
Будеш мене бити?
Звісно.
Звісно, а чому? А може не треба?
Звісно, б'ю перше.
Ну, давай спробую.
Та-дам!
Угу. Зазирни в очі, додай значення поліпшення.
Мене чотири, в тебе два.
Добре, але натомість можете повернути на руку верхню карту з вашого скиду. Я хочу повернути на руку верхню карту зі свого скиду.
А-а-а.
Ну, я міг цю повернути, але натомість я повернув ту. У мене ще одна дія. У мене ще...
А ти не мог, не міг оцю повернути. Вона ще не була у скиді.
Ні, ні, тут написано, що після бою можете повернути цю карту собі на руку. А якщо у вас є отакий значок, можете натомість повернути.
А.
Ще раз б'ю.
Ну давай.
Е, та що ж таке? чотири проти чотирьох. Зазирни в мої очі.
Ну все, тобто.
Давай. Ну ти всі карти таки використав. Додайте значення поліпшення карти атаки вашого суперника до значення оборони цієї карти. Добре.
А в мене нуль карт.
Добре. Ти починаєш.
Я тебе кусь.
Ти мене кусь. Угу.
Так, в мене тут не зрозуміло стояло. Я взяв карту.
Так.
Маневр.
Угу.
Раз, два.
Так, все, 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 все. А, да, все правильно, да. Да, да, да.
І ще один маневр.
Угу.
Раз, два.
Добре.
Ходи.
Е, маневр.
А що не так-то?
Е, і <clears throat> похмура казка. Червона шапочка відновлює два, дві одиниці здоров'я, а в моєму випадку відновлює чотири одиниці здоров'я.
Та ну. Та ну, ну це не цікаво.
вісім. Е, все, я зробив маневр і похмуру казку почитав.
Ну ладно, маневр.
Угу.
Раз, два. Ще один маневр. Ходи.
Маневр. Угу. Раз, два. Раз, два. І ще один маневр. Угу.
Все.
Зараз я думаю. А зараз я думаю.
А я, да, я трохи приболів.
Так, раз, два, все.
Ух ти, навіть так? Ну тоді маневр.
Да. Угу.
Один, один.
Угу.
Один, один.
Так.
Підсилюю на три. Один, два, три.
Угу.
Друга дія. Дракула б'є твою червону шапочку.
Дракула б'є мою червону шапочку, да?
Да.
Угу. Захищається, да. Угу.
<laughs>
Засідка. Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте її значення поліпшення до значення атаки цієї карти.
А, я думав, в тебе оця карта буде.
Плюс один, тобто в тебе три проти моїх чотирьох, не пробиваєш.
Капець.
Е, і, да.
Капець.
Та не то, не то слово. Маневр.
Раз, два. Раз.
Ага.
Мисливець атакує.
Ну давай. А можна мені, будь ласка, карти?
Скоритися моїй волі. Негайно поверніть карту атаки вашого суперника йому на руку. Подивіться його руку, виберіть карту атаки або універсальну карту, яку тепер він повинен зіграти. От, будь ласка. Ха-ха, все одно мисливець.
Ти не проти?
Правило проти.
Ну це нічого.
А, і в мене, я так довго тебе шукав, каже мисливець прямо в очі Дракулі. Під час бою, якщо мисливець суміжний з ворожим бійцем, а це саме так і є, що бере участь у бою, значення цієї карти дорівнює шість. Нарешті перші три поранення влетіли в тебе.
<laughs>
Угу.
Ну да.
Ти починаєш хід і...
Кусь-кусь.
Кусь-кусь. Хай буде кусь-кусь.
<laughs>
Угу. Хрещення кров'ю, дві одиниці здоров'я. І поверніть загиблу. Ого, навіть так.
Навіть так.
Добре.
Маневр.
Угу.
Ходи.
Е, маневр. Угу. Так, і давай-ка мені... І давай-ка мені атаку по оцій сестриці. Червона шапка атакує цю сестрицю.
Ну давай.
Які в тебе великі руки. Я тебе не пробиваю, в тебе спочатку після бою перемістіть вашого бійця максимум три комірки.
Ні.
А в мене можете повернути цю карту собі на руку. І я її не повертаю.
Ах ти. Ну все?
Угу.
Ти готов помирати?
Так.
Кусь-кусь.
Угу.
Спочатку.
Угу.
Два тобі.
Угу. Так ти кажи, шалена спокуса.
Ну, шалена спокуса.
Червона шапка спокусилася на сестрицю. Уявляєте собі як? А, вже другий раз.
Та взагалі. Давай маневр.
Угу.
Ходи.
Е, маневр. М-м, ще один маневр.
Добре.
Угу.
Кусь-кусь тебе.
Добре. Угу.
Давай шалена спокуса на.
Та знову, що ж таке? Ну.
І ще один маневр.
А як ти зіграв? Ти, ти три дії зіграв чи що?
Я тебе кусь-кусь.
Да. Взяв карту.
Да. І шалена спокуса.
Потім, потім маневр зробив.
Да?
Мені здається, да.
Точно.
Ну, скільки карт в тебе нових з'явилося?
Це в попередньому. Це кусь-кусь, це маневр.
Ну, так, ось в тебе ще один маневр.
Ні.
В тебе вона була на, ру... на руці до того?
Да.
В тебе дві було на руці?
Да.
Ладно, ви потім скажете, він три дії зробив чи одну. Добре, все.
Ну це у мене раніше було.
Походив?
Ну.
П...
Кудись бігати будеш?
Ні.
Значить, мисливець атакує тебе.
Ну, давай.
Ну на. М, будь ласка.
Та ну ти! Знову три.
Знову три. А, і ще одна маневра.
Добре. Маневр.
Угу.
Ще один маневр. Ходи.
Ти не кусав мого, да?
Ну, провтикав. Ладно. Так і быть.
Угу.
Провтикав.
Е, добре. Червона шапочка атакує оцю.
Ну навіщо? Може, не надо?
Опа!
У мене теж чотири.
Е, можете зіграти цю карту як карту оборони, але ні, чотири на чотири. І ти береш одну карту.
Є. Все?
Е, ще один маневр. Я ж зробив одну дію. І тепер ма... А, чи я робив маневр і дію?
Ми заплутались.
Я щось, да. Та стоїмо, ти мене оточив, я вже не, не пам'ятаю, що, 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 що це було.
Так.
М-м, ладно, будемо вважати, що...
Та ну ні, візьми ще одну карту.
Ходи.
Ну візьми.
Ходи, ходи, ходи.
Ладно. Давай.
Ти розпочинаєш дію.
Кусь-кусь. Та ти мене зараз виснажиш.
Да, я це і хочу.
Маневр.
Угу. Маневр робиш?
Да.
Добре, давай.
Це перша дія.
Так ти взяв карту зараз за кусь-кусь, а тепер ти будеш, ти робиш маневр, бери карту.
Ні, я вже взяв.
Ти за кусь-кусь взяв.
Ні, я оцю взяв за кусь-кусь.
Ти, а, і ти маневр вже взяв, да?
Да. Пам-пам-пам-пам-пам. Раз, два.
Угу.
Поліпшу на чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Угу.
Готов помирати?
Ну.
Тут, ну, б'ю. Тут же очевидно. Що у тебе?
Е, в мене, ну, після атаки, ну давай, під час атаки можете поліпшити. Ну, звісно, ти, ти мене вбив, але я тобі наніс шість поранень.
В смысле?
Тому що після бою завдайте ворожому бійцеві, що брав участь у бою, кількість поранень рівно базовому значенню зіграної ним карти. Якби в тебе було менше, це була б нічия.
Капець.
Я б тебе вбив.
Ну да.
Ну, а так, насправді, кінець.
Кінець.
Настав кінець. Не вийшло в мене нічого з червоною шапкою. Ілля взяв і е, переміг мене Дракула.
Знову. Тому що це твій улюблений гравець.
Е, да, да. Незважаючи на те, що він мій улюблений гравець, я знав перший раз, я знав, що ти будеш Дракулу атакувати, але я сам собі зробив гірше, тому що в мене була така карта, я хотів її якраз зіграти, але я чомусь перед тим зіграв іншу і прибрав собі оцей значочок з кошику.
Ммм.
А в мене три карти залишились. І всі. <laughs> А в тебе багато.
А в мене багато. А в мене багато.
А в мене мало.
Ось така вийшла в нас гра.
Ага.
Якщо додивилися до цього моменту і не поставили вподобайку, ну це якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишити коментарі і висловлюю всім подяку тим, хто вже долучився до підтримки каналу. Якщо ви ще не долучилися, але є бажання, в описі є можливості для цього зробити. Ми хочемо передзамовити гру Немезіда для того, щоб знову ж таки робити по ній letsplay.
А в тебе не більше карт?
На одну більше. На оцю.
А.
А так у всіх по тридцять карт.
Ну, ладно.
Все тоді, до наступних відео. Пока-пока.